Got a bust, so it's gonna be a light. We ain't duck a little nigga, we right. We ain't cuffin', we give him the pipe. Don't do no crying, we told you we fight. Smoking on what we gon' been through his block. Little dummy got caught with his knock. Little dummy get put in the box. Bitches be talking, but bitches get popped. Give me that.
Доброго.
Головне управління поліції, капітан поліції Всеволод Дмитро. Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Причина зупинки.
Ще раз.
Причина зупинки.
Здійснення поліцейського контролю проїжджайте через блокпост.
Нема такого пункту.
Є таке пункт тридцять п'ятої статті,
Доброго, нема.
Слобідський Т Ц К Т С К.
ознакомтесь, будь ласка.
Показуйте, який це пункт. Де це? Показуйте.
Ну, ще раз кажу, стаття тридцять п'ять, ознакомлюйтесь.
Який пункт? тридцять п'ятий по якому? Перший, другий, сьомий, третій. Який пункт? <clears throat> Якщо я не порушив, у вас немає права зупиняти мене. Ви шукаєте, по якому пункту ви мене зупинили? нуль один тридцять три сто двадцять три.
Так точно.
<clears throat> Дивіться, я вам ще раз скажу, якщо я не порушив, у вас права зупиняти мене немає. Який ви би пункт не вибрали, він не підійде.
Хорошо, відповідно статті тридцять другої саме пред'явіть документи для встановлення особи.
тридцять друга, спочатку тридцять п'ята, тобто причина зупинки, а потім ми вже переходимо до документів.
Дивіться, ви проїжджаєте через блокпост. Це місце здійснення поліцейського контролю. Він встановлений тут не просто так, правильно? Правильно. В зв'язку з цим вас було зупинено та на підставі статті тридцять другої вас проситься пред'явити документи, які посвідчують вашу особу.
Я послухаю вас, а потім аргументую. Тепер я говорю.
Давайте.
Спочатку причина зупинки, тридцять п'ята стаття, покажіть мені, покажіть мені, де у вас там сказано про блокпост.
Вам пояснили причину зупинки тридцять п'ятої проїжджаєте через блокпост. Саме блокпост.
Ви чуєте, що я кажу? Я не буду повторюватись.
Так.
тридцять п'ята стаття, покажіть мені, де там написано про блокпост.
Пред'явіть, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
Ви не чуєте мене.
Ви мене так.
Я ж вас прошу, покажіть, будь ласка,
Ви затягнете свій наш час, це просто полеміка. Я ще раз. Буду стоять, спілкуватися далі, давайте, не питання.
ви не бу...
Я ще раз.
А, тобто ви вирішили ось так от.
В зв'язку з приїздом вас через здійснення поліцейського контролю, а саме в місці встановлення блокпоста, вас було зупинено.
Покажіть, де це сказано.
Тому я прошу відповідно до статті тридцять другої пред'явити вам документи, які посвідчують вашу особу.
Згідно тридцять п'ятої статті, пред'явіть, скажіть, як, який пункт, згідно якого ви це робите. Зараз ви це робите, зараз це незаконні дії з вашої сторони.
Це ваша особиста точка зору.
Це не особиста точка зору, це закон.
Можете оскаржувати мої дії в Солом'янському управлінні поліції. Звертатися. На даний час прошу пред'явити документи, які посвідчують вашу особу.
Я все сказав.
Я також.
Будемо стоять?
Будемо стояти, поки ми не перевіримо вашу особу, будемо стояти.
Добре. А з ким я спілкуюсь?
Старший інспектор сектору регіональної превенції Солом'янського управління поліції, капітан поліції Селезень Дмитро Олексійович.
Ваші документи? Сележень Дмитро Олексійович. триста двадцять три. Посвідчення встановленого зразка.
Звичайно.
Постанова одинадцять тридцять сім. Зі зворотньої сторони, сторони посвідчення вказано.
Посвідчення встановленого зразка видане Головним управлінням Національної поліції відповідно до...
Те, що воно видано, це не означає, що воно встановленого зразка. Згідно постанови одинадцять тридцять сім, у вас має бути зі зворотньої сторони слово посвідчення. Воно є?
Ні, його нема.
Е, є документація на блокпост? Ви уповноважена особа, хто?
Це адміністрація. А з приводу порядку розстановки можете звернутися в Солом'янське управління поліції.
З приводу чого? Рос...
Дивіться, з приводу залучення мене на даний блокпост, ви звертаєтеся до Солом'янського управління поліції відділу превенції до керівника. Вони е, готують план розпорядок е, залучення працівників поліції на блокпост. А з приводу встановлення самого блокпоста, це до Державної військової адміністрації Солом'янського району.
Та до чого тут адміністрація? Ви на блокпосту?
Ну, тому що такі дії регламентує Солом'янська військова адміністрація.
Ви... Ви на блокпосту?
Так.
У вас є документи на блокпост?
На блокпост не в мене документи. Я працівник, який залучений до цього блокпоста. З приводу документів ви можете звернутися до Солом'янського Управління поліції до керівництва.
Ще раз кажу, у вас має бути... Чому я маю до когось звертатися? Ви ось зараз спілкуєтесь зі мною.
Що там робити?
Ви ж зі мною спілкуєтесь. Чому я маю зараз...
Так, я вас спілкую, я з вами спілкуюсь, дивіться.
Ви дивіться, ви до мене звертаєтесь, кажете, покажіть документи. Я кажу, зверніться до Бога, до мого Бога, і він, і він вам надасть документи.
Да. Обов'язково. Як Бога. Добре, а скажіть, як Бога вашого звати?
Ну, Аллах Акбар.
Аллах Акбар, добре.
Ну, ви серйозно.
Ну, ми серйозно, да.
Ви тут на, на блокпосту?
Пред'явіть документи, хочете затягнути час.
Бажаю здоров'я.
Затягуйте, які питання?
Доброго.
А ви не хочете показувати документи свої, да?
Ні, я хочу вияснити, на, на якій підставі спочатку.
Е, стаття третя Закону України про поліцію гласить так, що Україн, е, поліцейські України керуються законом України, Конституцією України та іншими нормативно-правовими актами, а саме постановою Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят чотири, чотирнадцять п'ятдесят шість, е, вибачте, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, так.
чотирнадцять п'ятдесят п'ять, да, і п'ятдесят шість.
Е, да, вони регламентуються цими, ми регламентуються цими постановами. Постанови гласять так, що на блокпосту ми маємо право перевірити у вас документи. Перевірити е, машину вашу. Ви відкриваєте нам двері, ми дивимося на, за- на заборонені речі під час дії воєнного стану. Нічого, нічого забороненого поліцейські у вас не вимагають. Ви
Ви, ви вже вимагаєте. Я вас вислухаю, я вас вислухаю, а потім аргументую.
нічого не вимагаю, да. Я, да, ви покажіть просто свої документи, ми перевіримо наявний у нас базі.
Давайте.
Якщо у вас немає в розшуку у нас базі, ви поїдете далі. Це займе буквально три хвилини. І все. І ви їдете далі. Ніхто вас нічого не затримує, більше не буде, нічого.
Згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят п'ять і п'ятдесят шість, для того, да, для того, щоб ви мене взагалі зупинили, це має робити е, особа, яка має е, документи на це.
Добре? чотириста п'ятдесят п'ять, да.
І чотирнадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість це взагалі для військових, а не для поліцейських.
Так, так тут є тут.
Поліцей...
Так, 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 так.
Зачекайте, я вас вислухав, так? Зараз поліцейський мене зупинив, так? Тобто ми рухаємось по тридцять п'ятій статті. Причина зупинки. Тільки після цього надаються документи.
Я ж вам сказав, причина зупинки згідно постанови. Ми регламентуємо цими.
Немає згідно постанови.
Є, є, там прописано.
Дивіться, я... Слухайте уважно, я вам ще раз кажу. Мене зупиняє поліцейський, значить, згідно, він діє згідно своїх.
Ні, поліцейський має діяти не тільки згідно закону України про Нацполіцію, а й інших
Ви дієте, у вас,
Ти повинен...
нормативно-розпорядчих документів, правильно?
у вас тільки тридцять п'ята стаття згідно...
На під... Які... Ні, у нас не тільки тридцять п'ять.
Ні, я ж вам сказав тільки що третя стаття, ми регламентуємося і діємо в рамках закону і іншими правовими актами.
Ні, ви зараз уже порушуєте, тому що е, до чого тут
Ми не порушуємо закон, я ще раз говорю.
Ви розумієте, як, як вас звати?
чотирнадцять п'ятдесят п'ять і п'ятдесят шість?
Сергій.
Сергій, я розумію, ви дуже досвідчена людина. Ви просто показуєте нам документи, ми зобов'язані вас перевірити документи, і все. Ваше зобов'язання тільки передати нам документи.
Це, це, це тупа фігня, це просто, ну, начихлялово, понімаєте?
І все, і ви поїхали далі.
Е, це типа, е, мені просто спитать, мені, ну, типу, ви про- ти просто зробив, ти, ви, ні, ви не розказали, ви сказали треть, третій до чого тут?
Я вам розказав, згідно, згідно якого закону я вас зупиняю. Розумієте?
У вас є або це військовий зупиняє, або поліцейський. Якщо зупиняє поліцейський, е, тридцять п'ята. Потім він каже, ти, ти порушив, наприклад, ти порушив, відповідно, так, я так правильно.
А хто... Ну що? Ви нічого не порушили, ви чуєте мене? Я керуюсь на даний час на блок, мобільному блокпосту, керуюсь постановою чотирнадцять п'ятдесят чотири шістдесят п'ять.
Тому, правильно, в, право мав би військовий, якби він
Я маю право.
А де
зупиняв, і
Не може
передбачено
тоді,
військовий, поліцейський тільки
постанову, що це тільки військові
добре,
може зупинити вас.
зупиняють?
добре, тоді я вас питаю, надайте документацію на блокпост.
Це мобільний блокпост, є наказ Д С К для службового користування. Ви можете ознайомитися в письменній формі, можете направити письмо і вас ознайомлять.
Будемо відкривати, що таке блокпост.
Його... Ви показали документи, ви поїхали. В чому питання? Не пам'ятаю, ви, ви, у вас є багато часу?
Питання в тому, що це незаконно, блін.
У вас багато... Це законно це. Ви, якщо людина така, ви така людина, працюєте на благо Родини, чого ви зараз заважаєте нам?
Незаконно.
Покажіть документи та їжджайте з Богом. В чому питання?
А можна да, перепаркувати?
<clears throat> Зараз.
Я зараз поїду.
Дякую, Сергій. Все, показали і поїхали.
Щасливої дороги. Дякую, гарного дня.